Потім на Донбасі. І от за цей весь період, типу, до мене, ну, тоді ще дівчина ні разу не приїхала. Хоч я її, типу, ну, кожного разу кликав. Кажу, типу, ну, мені башню рве вже, типу, по сумасшедшому, типу, приїдь.
Угу.
Типу, вона каже, куди? Типу, я кажу, ну, от тут, типу, готель є. Вона каже, ну, скинь мені там геолокацію. Я їй скидаю геолокацію. Вона каже, типу, це далеко. Типу, це тисячі кілометрів. Я не буду їхати, типу.
За кермом?
Там можна і, напевно, якось автобусом приїхати. Вона каже, це дуже далеко, та щось прилетить, я не поїду.
Ну, автобусом це.
Ну, бля, ну ладно, тоді, типа, ну не їдьте, не їдьте, блін. Тоді потім не виставляйте пости, що от, типа, зраджували вам.
Я якось пропустила свій потяг в Краматорськ і сіла на наступний потяг до Харкова.
Угу. Угу.
І сказала: не треба мене їхати забирати, я тут зараз трансфер замовлю.
Угу.
Я не знала, що трансфер – це маршрутка, <laughs> де ти сидиш. І там дівчина їхала до Краматорська з заходу України, там, зі Львову, щоб побачити свого чоловіка. Я така: боже мій, оце людина їде, капець.
Ну, так оце красава.
Я просто своєму сказала: будь ласка, під'їдь вже, я вийду на цій зупинці, забери мене, тому що дуже некомфортно. А людина, блін, весь день їде з заходу, щоб побачити на сході свого чоловіка. Я думаю, це, звісно, молодець.
Ну, так, блін, от такі жінки, ну, в почоті, блін, понятне діло, блін. Вона просто як собі уявляла, що я, типу, маю, типу, оце 2 роки просто собі наярювати і чекати відпустку.